Нині зареєстровано законопроект, яким пропонується відкликати з правоохоронного комітету нардепа-втікача Олександра Куницького. Що цікавого, попри те, що пан Олександр втік з України ще восени минулого року, він досі перебуває в такому важливому комітеті з питань правоохоронної діяльності. І, власне, це вже не перша спроба. Давид Арахамія реєстрував в травні цього року подібну постанову, але, ну, на жаль, нічого не відбулося після реєстрації. Ми знаємо, що це такий непоодиничний випадок. Ми пам'ятаємо історію із народним депутатом Олександром Дубінським, який є не просто членом комітету, а він, скажімо так, в президії комітету податкової митної політики. І от, власне, в серпні цього року комітет податкової митної політики підтримав виключення Олександра Дубінського із, власне, цього комітету. Взагалі, якщо підсумовуючи ось цю всю історію про комітети і про нардепів, які вже досить давно просяться на вихід із того чи іншого комітету через свою проросійську політику, через свою риторику підтримки агресора, це така досить болюча тема через те, що, ну, ніби все просто. Реєструєш, є ініціатива, реєструється відповідна постанова, підтримується комітетом, розглядається в сесійній залі. Це набагато простіше, чим позбавити нардепа мандата. Але ми знаємо, що досить багато одіозних народних обранців продовжують перебувати не просто в комітетах, а на керівних посадах. Ну, власне, дещо нещодавно тільки виключили Артема Дмитрука із комітету з питань правоохоронної діяльності, що також досить важливо. Ми пам'ятаємо ще історії, коли в комітеті з національної безпеки перебували народні обранці, які, ну, м'яко кажучи, підтримують агресора і були обрані до парламенту із нині вже забороненої партії ОПЗЖ. Ось ці всі історії нам показують те, що, власне, треба реформа комітетів, треба реформа того, як простіше робити ось ці перестановки, тому що комітет – це не почесна дошка і так не повинно бути.